На Тернопільщині триматимуться морози, втім опади припиняться. На дорогах подекуди буде ожеледиця. Синоптики кажуть, на територію області зайшла холодна повітряна маса із північних широт, тож на вихідних очікуємо відлиги. Сильного морозу до кінця тижня не буде. 9 лютого стовпчики термометра показуватимуть від 0 до 5 градусів морозу, вночі від 11 до 16 морозу.
9 лютого область перебуватиме під впливом антициклону. Своїм центром антициклон розміщений на територію Західної України, тому по прогнозу ми чекаємо хмарну погоду з проясненнями, без істотних опадів. На дорогах збережеться ожеледиця, вночі та вранці очікується слабкий туман.
Вітер 9 лютого переважатиме південно-східний, а 10-го – західного напрямку. Середня швидкість 5-10 метрів за секунду. На п'ятницю не очікується істотних опадів. Вночі від 7 до 12 морозу, а вдень від 4 морозу до 1 градусу тепла.
Погода буде хмарною та з проясненнями, без істотних опадів, знову ж таки з ожеледицею на дорогах. По температурі повітря вночі все ж таки стовпчики термометра покажуть нам ще 7-12 морозу і вдень від 4 морозу до 1 градуса тепла. І з п'ятниці на суботу ми ще чекаємо морозець, це градусів буде у нас 2-7 морозу, а на день все ж таки це вже буде близько нуля.
Тож все-таки мороз буде, а це означає, що зима не здає своїх позицій. А от тернополяни кажуть, на сніг чекали довго, тому радіють і тому, що морозець є, і тому, що сніг лежить. Це додає настрою. Переживають хіба що за військових.
Зима – це прекрасно. Єдине, що цьогоріч, звичайно, це для наших захисників. Прикро, що так є, і ми стараємося всіма силами їх підтримати, чим можливо допомогти, купити їм там чи шкарпетки, чи якісь рукавички теплі. Але загалом зима – це чудово. Тільки не під час війни. Хай зима буде для нас початком нашої перемоги.
Так як зараз наші зими такі несніжні, то це для нас
Дуже
дуже приємно і
гарний настрій від цього. Ну, я надіюся, що сніжок буде падати, надіємося, <laughs> що він ще буде нас радувати.
А є й ті, хто звіряє прогнози синоптиків із народними прикметами.
Якщо ворона сідає на землю, вона по снігу ходить, то буде відлига. Якщо сидить на чубчиках, то буде мороз.
Якщо ластівки низько літають, то буде дощ.
На Стрітення казали, що як півень води нап'ється, коли відлига, то на Юрія в травні віл напасеться. І от ясно, бачите, буде мороз, більше похмуро, будуть дощі.
Додамо, впродовж січня 2023 року тернопільські синоптики аж 5 разів фіксували найвищу температуру за останні роки. А в лютому найхолоднішою була ніч у 1976 році. Температура становила понад 29 градусів морозу.